Ну так, ну що, декілька слів відносно роботи державних реєстрів. Ще не всі працюють, і поки що, я би сказав, не працює один основний реєстр – це реєстр речових прав на нерухоме майно. Без його повноцінної роботи неможливо укладати договори купівлі-продажу. Ось, тому він в стадії очікування, коли запрацює, але ну, насправді я ось навіть і розмовляв з нотаріальними конторами, ну, ніяких чітких прогнозів, дат поки що нема. Ну, але можна, скажімо так, прогнозувати, що якщо вже відновлюються деякі реєстри, це реєстр шлюбів, там реєстр фізичних осіб, якщо не помиляюсь, фізичних осіб. І, до речі, у нотаріусів відновилися ще деякі реєстри, тобто можна робити наразі попередні договори купівлі-продажу, ну, тобто договори завдатку, і тобто є вже реєстр бланків, тобто він працює, тому що коли нотаріус використовує державний бланк, знизу на ньому є така голограма з індивідуальним номером та серією, і вона теж реєструється, щоб потім можна було перевіряти. Тобто вже можна укладати попередні договори купівлі-продажу, але ж знову таки укладати, підписувати, а коли ось сама угода, щоб купівлю-продаж зробити, ну, поки що це невідомо. Повторюся, оскільки не працює реєстр речових прав, основний, я би сказав. Ось, і ну, основний я маю на увазі для ріелторської діяльності. Ось. Ну і також можна вступати в спадщину, що я маю на увазі, відкривати спадкову справу, започатковувати відкриття спадщини. Знову ж таки, оскільки реєстр речових прав не працює ще, тобто в спадщину вступити неможливо, але відкрити спадкову справу можливо. Тому наразі така ситуація. Ну і такий теж цікавий момент, коли відновиться. Ну, судячи по новинам, ну, наскільки мені відомо, там жорстко над ним попрацювали, тому що була інформація, що десь плюс-мінус 1 мільярд рядків почистили в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тому особисто мені буде дуже-дуже цікаво перевірити, ну, свою нерухомість. Ось, бо наразі ситуація така, фізично нерухомості нема, будинок знищений, ось, і в реєстрі теж не можна побачити. Тому коли я вже не побачив в реєстрі, хоча й знищену нерухомість, тому так, трішечки прикро було. Ну, але дай Боже, все відновиться по реєстрам і відновиться і так житло, або по сертифікату і відновлення, або відбудується. Ну, це окрема розмова. Але по реєстрам наразі така інформація, але ж Повторююсь, що навіть ну, у нотаріусів нема достовірної, хоча б приблизної інформації, коли відновиться реєстр речових прав. А Мінюст, ну, скажімо так, у нотаріусів є спокійний вихід на Мінюст. Ось, я так розумію, що навіть Мінюст поки, як я розумію, що навіть Мінюст поки що не може дати точних прогнозів по відновленню ось цього реєстру речових прав на нерухоме майно. Ось, тому така ситуація, ну, в стадії очікування.